Про найважливіше щобудня маркери події, які можна слухати по всіх частотах еф ем Галичина або навіть дивитися на YouTube-каналі еф ем Галичина. Підписуйтеся, ми маємо наживо трансляцію з нашої студії. Авіаційний експерт, заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Хочу розпочати з того, що це ми зазвичай сприймали як своєрідний білий шум, деколи паніку, нагнітання, але цього разу бачимо, що попередження про повторний удар так званим путінським орешником вже оголошують офіційні речники Білого дому. Не тільки посольство попереджає, дати були від десятого по тринадцяте. Нині якраз дванадцяте, таке in the middle of the road, посередині дороги, і от в цьому випадку, е- закривши Капустиний Яр, тобто цей полігон, по якому наші безпілотники прилітали, а звідки Орешник раніше вилітав. Чи бачите ви ознаки, що таки той удар буде? Бо називалися два центри прийняття рішень, або центр е, урядовий квартал в Києві, або лупнути по заходу, тобто по якомусь із західних міст.
А, давайте почнемо, мабуть, з російського ІПСО, да, коли зараз почали наганяти там, а ви ж пам'ятаєте, минулого разу в цей коридор можливості свої вони в саме останній момент перед закриттям запустили цю ракету.
Угу.
А почнемо, мабуть, з того, що для того, щоб зрозуміти, як воює Російська Федерація, дуже важливо перечитати доктрину Герасимова. Пан Залужний про це казав неодноразово, що для того, щоб зрозуміти, як воює Російська Федерація, треба знати доктрину Герасимова. Вона передбачає велику кількість психологічного тиску, інформаційних операцій і потім лише, як то кажуть, контрольний в голову з невеликою кількістю зброї. В принципі, от цей бліцкрік, який вони планували зробити за три дні, він був розрахований в тому, що там покладались певні фінансування в деякі структури в Україні, які проводили пропагандистську діяльність щодо готовності Росії, там, що вони прийдуть і все буде гаразд. Тому ж повернемось до Орешника. Давайте почнемо з того, що більшість от таких інформаційних вкидів, які відбуваються на кшталт закритого полігону, подивіться уважніше, є така програма Flight Radar двадцять чотири, вона дозволить вам подивитися, де що літає. Я на неї підписаний, ну це з огляду ж на моє авіаційне минуле. Тут знов-таки треба зазначити, що більшість території Російської Федерації вздовж кордонів України закрита для авіаційного сполучення. Жоден літак не пролітає. Далі, те, що Сполучені Штати заявляють, вони практично за, перед, напередодні кожного масованого обстрілу заявляють, що будуть можливі обстріли, тому пропонують бути в небезпеці. А далі, в будь-якому випадку, всім нам треба зрозуміти, що кожен обстріл – це небезпечно, і тому треба знаходитися в укритті для того, щоб зберегти себе е, своїх дітей або людей, які не можуть цим.
Пане Анатолій, а от дивіться, наші глядачі-слухачі зараз слухають вас, кажуть, ага, то виходить так, що в Сполучених Штатах Америки офіційні особи, які про це заявляють, вони доктрини Герасимова не читали, і вони розганяють російське ІПСО тільки англійською мовою. Ну так виходить?
А ви думаєте, New York Times, New York Times или Wall Street Journal? Треба зрозуміти не доктрину. Дивіться, тут елементи інструменту. Тобто американці просто попередили, а купа ЗМІ це розтиражувала, розумієте?
Угу.
Тобто це звичайна надпис пальці в розетку не сувати. А якщо це зараз почнуть розповідати,
Та, це називається мульти... Та, це називається мультиплікація, бо в народі це називається кидати дещо на, на вентилятор, і тоді вже всі, та, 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 всі забризгані.
на вентилятор, да. Да. І тому повертаємось, давайте запитаємо себе, якщо, що це таке той «Орєшнік»? Що в нього було таке? В ньому було візуальний ефект жаху, використання міжбалістичної крилатої ракети. Знов таки, давайте повернемось до того, що що американці нещодавно випробували перехоплення міжконтинентальної балістичної ракети, вони теж бояться? Ні, просто це мова політична мова, мова жестів між країнами.
Угу.
І вони показують, що у них є чим перехоплювати, вони не бояться, наприклад, якщо ця міжконтинентальна балістична ракета полетить по штату.
А дивіться, в, сьогодні теж до нас долетіла позиція і Трампа, і він, зокрема, каже, що як тільки вступить на посаду, буде багато указів. Частина указів попередника Джо Байдена будуть скасовані. І в натяк ми, ми почули, бо він сказав, що вважає ескалацією і нерозумним рішення надати дозвіл Збройним силам України лупити американськими атакамсами по території Росії. Так що цілком ймовірно, що після двадцятого січня в нас не буде такої опції. Тому вас і запитуємо, як, власне, людину знаючу, всі ось ці відосики телеграмні, де нам кожного дня щось новеньке показують, і нові ракети, і е, нові безпілотники, і якісь гібриди, ну там безпілотник, бомба та і так далі. Все це гарно виглядає з хорошими технічними параметрами, чи воно в нас в промислових масштабах? Чи зможемо ми замістити і ефективно лупити по дальніх цілях своєю українською зброєю?
Ми вже лупимо. Ми на початку цього року активно лупили за рахунок безпілотників, класичних безпілотників, які ми розробляли з двигунами внутрішнього згорання. А за рахунок того, що посилились спроможності Російської Федерації щодо перехоплення таких дронів, нам, зрозуміло, потрібно було змінювати якісь свої інструменти. А, тому що давайте згадаємо ті ж самі шахеди, зараз малоефективні за рахунок роботи наших мобільних груп. Росія теж вчиться. Що ми повинні шукати? Ми повинні шукати щось на реактивний тяг, щоб прорвати протиповітряну оборону, працювати на низьких висотах і щоб було складно перехопити, наприклад, тим же мобільним вогневим групам.
Те, що використовує Російська Федерація. Також Російська Федерація використовує сітки, інші засоби перехоплення будь-яких дронів на своїх стратегічно важливих об'єктах.
Угу.
Повертаючись до запитання, коли нам показують ракети, да, наші ракети.
Ракети, ракети наші.
Давайте почнемо з того, що, в принципі, а, от сьогодні в інтерв'ю New Voice я зазначив, що а, розробляючи деякі інерційні системи навігації для наших безпілотників, наші інженери і інженерки передбачали, що ця інерційна система навігації може використовуватися на швидкостях до тисячі кілометрів на годину. Тобто це вже те, що летить на реактивній тязі. І ми можемо казати про те, що ми можемо її імплементувати більшість тих елементів, які у нас стояли на звичайних класичних дронах з двигуном внутрішнього згорання, ми можемо частково імплементувати в ракету, тобто на реактивній тязі, і використовувати її на більших швидкостях з більшими можливостями. Знов таки, тут питання в тому, що в принципі українські компанії, ми, ми бачимо зараз велику кількість перелік засобів, які випускаються в Україні. Додатково треба зрозуміти, що за дужками залишилось ще купа дронів, як в випадку з приїздом Олафа Шольца, коли показали нас українці, а що у нас таке було? У нас дуже багато чого є. Але питання в тому, коли держава звертається до а, наших виробників і каже, нам треба мільйон дронів, від, е, одразу ж від нас запит до держави, а чи спроможня держава купити цей мільйон дронів? Тому що питання в основному йде в тому, що більшість компаній зараз розгорнуті і максимально готові забезпечити сили оборони безпілотниками, засобами радіоелектронної боротьби, засобами ураження для тих же самих безпілотників. Питання фінансування. Тому що держава попросила, ми розгорнули виробництво, ми запропонували купу рішень, але знов-таки кінець року сімдесят відсотків компаній не зафрахтовані.
Угу.
Завантаженість підприємств двадцять відсотків.
Ми лише вчора це розповідали. Власне, а, а чому так сталося? В нас в, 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 ну, ну, гроші є.
Тому що кінець року, так ні, кінець року, ви зрозумієте, початок фінансового року в державі починається у лютому, першого лютого.
Але гроші є. Ми коли подивилися...
А війна йде і грудень, і січень. І тут бюрократичне, це от повертаємося до початку минулого, до початку позаминулого року, коли ми казали прогнозовані закупівлі, довготривалі контракти, для того, щоб не було е, розриву по постачанню Збройним силам України.
Ну,
Тому що зараз грудень і січень ляже на плечі волонтерів і військових.
угу. Так і буде. Підрозділи самі будуть збирати, а волонтери довозити ще те, що можна впіймати. До речі, наскільки критично те, що китайські комуністи вчора в остаточно поперекривали різні експортові схеми, в тому числі для України, комплектуючих для безпілотників, для дронів?
Тут не, не, не до України було раніше закрито, давайте почнемо з цього. Вони закрили для Європи і для Сполучених Штатів.
Ага, то тепер для всіх, так?
Тобто ми не зможемо завозити.
Це війна економічна. Ну, ми, у нас є ще Південна Америка, у нас є ще Африки країна, тому тут все нормально, у нас Австралія є ще.
Угу.
А, тому давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про такі комплектуючі, які вони, в якому вони переліки були, це двигуни, польотні контролери, то у нас вже понад рік виробляються і двигуни, і польотні контролери. Знов таки питання масштабування. Зрозуміло, що воно трохи дорожче, але воно тут, в Україні.
Так.
І воно може виготовлятися в великих кількостях насправді. Тому а, питання забезпечення безпосередньо виробників цими комплектуючими – це розгортання внутрішніх виробничих потужностей.
Угу.
Знов таки, зрозуміло, що все одно треба буде закуповувати деякі комплектуючі з Китаю, і вони будуть заходити, є певні інструменти.
Пане Анатолію, маємо такий великий пендулум тут такий, який показує мені, що дві хвилини нам залишається, і їх хочу ефективно використати. Оця ліквідація товариша із ка бе «Марс» Михаїла Шацького. Наскільки він впливовий був і важлива ціль, якщо його гурівці ліквідували, бо поки що з російських відкритих джерел він працював на модернізації оцих Х п'ятдесят дев'ять до Х шістдесят дев'ять. Ось що я в русських нарив на ракет.
Все, що пов'язано, все, що пов'язано з системами навігації, все, що пов'язано з можливістю ем, працювати автоматично, автономно. А, згадайте проблематику, Росія дуже мріє про створення ракети, яка би летіла з крила тактичного літака, але на відстань тисячі кілометрів. Ну і повертаємось до основного. А, практично увесь час повномасштабного вторгнення я постійно наголошую на тому, що треба бити по виробничих потужностях і треба прибирати інженерів. Чому? Тому що російських інженерів. Чому? Тому що втрата Кузнєцова – це конструктор двигунів ен ка двадцять п'ять, тридцять два, дванадцять, все, що стоїть на стратегічній авіації, довела до того, що вони зараз не можуть виробляти ці двигуни.
Угу.
І так багато питань. Треба зрозуміти, що Росія свого часу втратила купу робочої конструкторської документації е, двигунів, які випускалися в Радянському Союзі. І зараз деякі вони намагаються надолужити, чому вони мріяли отримати Мотор Січ, чому вони мріяли отримати Івченка Прогрес. Тому е, тут треба зрозуміти, що е, головною задачею є е, от знищення таких товаришів, які мають інтелектуальну власність.
Угу.
І це дуже важливо, тому що, більше того, він був активно залучений до виробництва великої кількості безпілотників, розробки і випуску.
Ну, це, це, це гарні вісті, які сьогодні підтвердилися, так, і в, ще на закуску теж хочемо щось гарне. От коли в чемпіони вибивається картофельний фюрер і Білорусь по кількості знищених російських е, шахедів. Це наша робота РЕБ, що ми їх, вони до нас летять, а ми їм пім-пом і перекидаємо на Білорусь.
Без, безумовно, безумовно, безумовно.
Ребами?
Згадайте, коли кияни просинаються у Мозирі або просинаєшся у Гомелі. Тому що <laughs> Росія використовує повітряний простір Білорусі для того, щоб долітати до України. Тому, коли вони долітають, пролітають повз Мозиря або повз Гомеля, вони все одно потім долітають до України, вони ж знов-таки в Мозирі або в Гомелі. Насправді це дуже складна технологія, і більшість дронів, якщо
Але ми їх відправляємо назад, так? Ф- Фактично можемо...
ну, вони, ми їх не відправляємо, ми їм кажемо, куди летіти, а вони туди і летять. Тому що ми створюємо умови
Так. <laughs> Ми їм даємо адресу джі пі ес от, за руським кораблем, а вони чомусь сприймають, що це саме там, на території Білорусі.
для того, щоб вони туди летіли.
Ну, дивні розшифровки. Пане Анатолій, дякуємо за фаховий ком- коментар для наших глядачів і слухачів. З нами був Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт і заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ.
Дякую.
Це був «Маркер подій». До нових